ЄВГЕНІЯ КОНОНЕНКО. Нові колготи. Бо головне це мати, мати і тільки мати. Жінок і дружин може бути багато, дітей по світу теж багато можна наробити, а мати на землі одна, її тобі ніхто не замінить. Кого ж я тебе покину, синочку, стогнала матуся. Мамо, мамо, заспокойся, тобі ж не можна нервувати, мамо, мамусю. Якби ще в тебе порядна дружина була. На кого я тебе покину, єдиний синочку? Мамо, ти нас не покинеш, буде операція, все буде гаразд. Він кинувся обіймати мамусю, а дружина, що стояла поряд, тримаючись за бильце лікарняного ліжка, звела очі вгору. Все її десятилітнє подружнє життя ішло під гаслом «Дружин у світі багато, мама на землі одна». Найвищий прояв людської любови – то любов матері і сина. Все інше – тваринний інстинкт. Матуся вірила, що її син вищий від усіляких проявів хіті, і яке розчарування матері на старості літ. Якби ще взяв яку порядну жінку, а то... Коли молода гарненька дівчина, не пробувши в гуртожитку й півроку, покликала подруг на дівич вечір перед від'їздом у дім чоловіка, всі щиро їй заздрили. І лише одна, трохи старша за інших, сказала зі щирим співчуттям: «Двадцять дев'ять років одружений не був, живе з мамою, ще й без батька. Я тобі не заздрю». «Та не труси ти моє ліжко!» – крикнула матуся невістці, що машинально вперлася на бильця. «Боже, Боже, й останні дні не можна спокійно пожити». Наступного дня син з'явився без немилої невістки. Вже не могла прийти в лікарню до смертельно хворої матері, яка так багато для неї зробила. Вона має зустріти дочку з музичної школи. І чого вона водить дівчинку на музику? Її треба водити на малювання і вишивання. Дівчинка вся в мене. А твоє й не розуміє, що треба дитині. Боже, Боже, ще й таким Бог дає дітей. Матусі була необхідна операція. Вся офіційна та неофіційна зібрана інформація свідчила, що кращого хірурга, ніж Зеленович, по матусиному профілю немає. Інша річ – профіль Зеленовича. Матуся доручила довідатись, що стоїть за підозрілим прізвищем, а коли через довгу терміново вибудовану вервечку знайомих вдалося вийти на відділ кадрів лікарні і виявилося, що Зеленович за паспортом білорус, матуся була розчарована. В медицині більше довіри викликає інша розшифровка п'ятої графи.
Але була ще одна проблема, яку вирішити було важче. Справа в тому, що Зеленович брав. Брав нахабно і відверто. Без цього домовлятися про операцію не мало сенсу. Говорили, що безкоштовно Зеленович оперував лише дітей з дитячого будинку. «Мамо, в тебе ж є на книжці такі гроші, йдеться про твоє життя. Це на мій похорон. У нас в ес ес ер безкоштовна медицина, на яку я маю право». Мамо, одначе він без цього не оперуватиме тебе. Піди до нього і скажи, що я ветеран праці, я заслужений працівник науки і маю три почесні грамоти. Мамо, йому на це начхати, а ти піди і скажи. Зеленович вказав на шкіряне крісло. Я вас слухаю. Я щодо операції Клименко. Операцію треба робити давно, ми з вами про це вже говорили. А умови? На цю тему ми теж з вами говорили. Але ж, лікарю, в нас немає таких грошей. Певен, що такі гроші у вас є. Мало того, то не останні ваші гроші. Але я готовий зробити операцію за пляшку гарного коньяку. Ви що називаєте гарним коньяком? Ну, Двін, Єреван, ви що, не знаєте, які коньяки гарні, а які не дуже? Всього-навсього? Ну, всього-навсього. Але хай ту пляшку принесе до мене додому ваша чарівна дружина. Додому? Він вперше несподівано і пильно поглянув на Зеленовича. Мало того, що хапуга, ще й котище. Білий халат ефектно підкреслював чорну бороду Зеленовича і його яскраво-зелені очі. Так, додому. Ось, Зеленович простяг візитівку. Наприклад, завтра ввечері я буду вдома сам. Чекатиму. Втім, якщо це для вас задорого, ціну в карбованцях ви знаєте. І поспішайте, за тиждень я їду до Тбілісі на конгрес, а коли повернуся, операція може бути вже непотрібною. На матусину вимогу його покликали до лікарні вночі. Матусю мучили страшні думки про смерть. Я зараз напишу тобі доручення, дай йому ті кляті гроші. Я згодна на операцію, я ще хочу жити. Вимкніть світло, дайте поспати, обурюються інші хворі. Йому так і не вдалося зробити мамі окрему палату. Помовчіть, ви ще не вмираєте, затикає матуся роти сусідкам по палаті. Отже зараза, гірше самого канцеру. Світло довелося вимкнути. Вони з мамою пошепки розмовляють у темряві. Мамо, доручення має завірити нотар. Вночі вони не працюють. Поїдь пошукай, може, з кимось можна домовитись. І одразу знімай всі гроші з книжки. Вези тому Зелендровичу додому. Ні, хай краще твоя везе.
Тут він розповів мамі про пропозицію Зеленовича. Мама радіє вперше, відколи лягла в лікарню. Ну, звичайно, які можуть бути ще вагання? Чому ти не сказав мені ще вчора? Чому змусив кликати себе вночі? А гроші, їх тільки почни знімати, скоро останемося голі босі, не буде за що поховати. Та тихіше ви, знову з сусідньої койки. Але ж ти розумієш, чого він від неї хоче. Матуся розуміє. А що їй, як вона зуміла обкрутити тебе? Вона була дівчиною, коли ми зустрілися. Я тобі про це вже сто разів казав. Прикинулася, я тобі теж про це сто разів казала. Мамо, зараз це не має абсолютно ніякого значення. Завтра, ні, власне, вже сьогодні, ввечері вона поїде до нього. Аби тільки вона погодилась на це. Ще пак вона не погодиться заради матері, яка стільки для неї зробила. Мама нарешті погодилась на операцію. А гроші? Розумієш, тут таке діло. Він не знає, як розпочати, хоча, звичайно, їхні родинні незгоди вирішувалися просто. Він казав, вона робила, а тут таке діло. Але нарешті пояснив дружині, що від неї вимагається. Це той з бородою, який підходив до нас у вестибюлі. Так, високий такий негідник. І ти треба сьогодні. Так, ось адреса, це неподалік Львівської площі. Дружина спокійно йде до ванни. Згодом виходить у чорній напівпрозорій комбінації, сідає перед трюмо, витягає з волосся аптечну гумку, робить собі зачіску мушля, підкручує гарячим феном чубчика над чолом, одягає симпатичного костюмчика, який зазвичай витягається з шафи лише на матусин день народження. По кімнаті лине дух божевільних парфумів. Звідки в неї такі? Звертається до чоловіка. У мене немає нових колгот. Чоловік лютий, як звір. Може, ще тобі чорні панчохи на поясі? Мені? Ході з нього і штопаних, пес породистий. Дружина одягає царовані колготи, чобітки, синього плаща, бере маленьку кокетливу сумочку і каже, перш ніж зникнути. Зустрінеш дочку з музики. Він готовий був розірвати у цьому домі усе на дрібні шматки. Усе-усе. Боже, як він був закохався в цю жінку десять років тому. Матуся саме поїхала до Трускавця на сорок п'ять днів. І тут така зустріч, таке юне дитя. Раніше він зустрічався лише з бабами, як то кажуть, двадцяти п'яти п'ятдесяти років, і коли казав, що й секунди в своєму житті не думав про шлюб, був абсолютно щирим, чим страшенно тішив матусю. А тут ця юна дівчина, гарна, бездомна, до безтями закохана, так легко було стати для неї Господом Богом. А тепер вона йде до цього зеленоокого кота, зробивши звабливу зачіску, одягнувши звабливу білизну, а він позбавлений навіть права обурюватися цим.
Він чекав, що дружина повернеться додому, ковтаючи сльози, як поверталася з лікарень від матусі, куди ходила туди без нього. Матуся по кілька разів на рік госпіталізувалася, дуже любила, щоб приносили передачі і підносили судно. Тому спочатку мало хто й повірив, що тепер вона заслабла по-справжньому. Він вийшов зустріти доньку і розминувся з нею. Мала вже вдома, сіла грати чергові вправи. Та припинити цей гуркіт, вуха в'януть. Бабуся давно каже, що тобі треба займатися малюванням. А де мама? Пішла до бабусі. А тут і бабуся телефонує з лікарні. Телефонує сама, не посилає лютих на неї няньок. Ще не прийшла. Господи, та коли ж вона буде? Скажи, вона хоч нові колготи одягла, а то село було, село й осталося. Матуся дзвонила ще два рази. Боже мій, боже мій, мені мука, а їй задоволення. Я ж казала тобі, хто вона така. І він люто починає думати, так, вона така. Матуся каже, щоби він передзвонив в ординаторську, коли та повернеться. Під вікнами чутно, як зупиняється машина. За дві хвилини дружина входить у дім. В очах не сльози, а вогники радости. Мамо, де ти була? Бабуся дзвонила, що ти не в неї. Я була на дні народження. Я ж казала тобі, ти що, забув? Так, але ж ти пізно повернулася. Чому ти не зателефонувала, щоб я зустрів, інсценує обурення чоловік. Я знала, що мене підвезуть. Ось, доню, тобі передали пташине молоко. Вона виймає з малесенької сумочки пакетик із ласощами, а також картонну коробку, куди запхано штопані колготи, кидає її на підлогу у ванні і звертається до чоловіка. А ти що, забув дати мені пляшку коньяку? Втім, все гаразд, все буде добре. Такого лікаря немає ніде на світі. Операція пройшла успішно. Матуся швидко встала на ноги і забула про страшний діагноз. А головне, Зеленович ампутував певну частку її нестерпності. Так, вона й далі вимагала до себе підвищеної уваги, але вже не посилала своїх домашніх розбиратися до магазину, коли, на її думку, не доважували п'ятдесят грамів масла чи сиру, не вимагала судна при першій ліпшій хворобі і, хоча й була незадоволена невісткою як матір'ю та господинею, але більше не розповідала усім поспіль, що вона така. А через два роки матуся померла від іншого. Син наполіг на розтині, бо подейкували, що Зеленович повертав частину грошей, якщо відхід відбувався раніше через три роки. Але розтин показав, що прооперований Зеленовичем орган був у порядку.
Далі вони жили вже без матусі, і щоразу, коли він, згідно з програмами, які вклала в нього покійна, висловлював незадоволення дружиною, вона, за невідомо якими асоціаціями, починала згадувати, яка була квартира у лікаря Зеленовича, яка вітальня, які книги в кабінеті, які троянди у вазі, які коньяки у барі. І він замовкав. І вона замовкала, і не розповідала, що було далі. Але сама вона частіше, ніж щасливий перший місяць їхнього знайомства, згадувала той осінній холодний неймовірний день, коли йшла темними мокрими вулицями, заляпуючи гарні ніжки у штопаних колготах. Як зібрала всі гроші, що були в кишенях синього плаща і з маленької сумочки, і купила в галантереї імпортну коробку з новими колготами. Як переодягалася в темному під'їзді, мліючи від холоду й жаху. Як сіла в тролейбус, і як хтось галантно поступився місцем гарній жінці, і вона їхала і думала: «Боже мій, куди я їду?» І коли йшла провулком від Львівської площі, шукаючи високий будинок на розі, дивно відчувала – цей вечір неймовірно змінить її життя. Зеленович відчинив їй зі словами: «Га, це чарівна невістка відьми Клеменчихи, проходьте, прошу». Вдома ще хтось був. Вона не бачила хто, але десь у кухні чи то в далекій кімнаті горіло світло і чулися тихі голоси. Зеленович запросив її до кабінету, суміжного із вітальнею. Причинив двері, запропонував сісти. З його обличчя не сходила чарівна і нахабна усмішка. «Боже мій!» – раптом скрикнула вона, – «він же забув дати мені коньяк». «Не треба коньяку, в мене є. Бачите, скільки». Він поставив на маленький столик дві чарочки і почату пляшку, і коробку дефіцитного в ті часи пташиного молока. «Головне, що ви прийшли. Давно в мене не було такої чарівної жінки». «А мене так давно не називали чарівною жінкою», – сказала вона. «Хіба у попередньому житті. Ви вірите в переселення душ?» «Ні, але хочеться. І мені хочеться. І в попередньому житті ви теж були милою. І я в якомусь житті був якимось ескулапом. А в цьому житті, в цій країні моя операція коштує, знаєте скільки. Не будемо торкатися морально-етичного аспекту проблеми. Будьте певні, що я допомагаю безкоштовно, якщо бачу, що це необхідно порядній людині, яка зовсім без грошей. Ваша свекруха не з тих. Але я відчуваю, що непрямим чином можу допомогти вам, і зроблю це. Давайте вип'ємо за вас. Вони випили, потім випили ще.
Він розглядав її нахабно і ніжно, а в неї поступово минало зніяковіння. Будьте певні, все буде гаразд. Ви заслужите ласку вашої родини. Хто у вас, син, дочка? Дочка. У мене теж. Ось візьміть для дівчинки. Він зібрав пакети пташиного молока і простяг їй. Вона розкрила свою маленьку сумочку, і звідти випала нова коробочка зі старими колготами. Він нахилився і подав їй ту коробочку. Лікар Зеленович був добре обізнаний не лише з хірургією. Він зрозумів, наскільки серйозно молода жінка поставилась до того, що від неї вимагалося. «Давайте я вас відвезу». Він подав їй синього плаща, вони спустилися вниз і сіли в його авто. У лискучій чорноті навкруги попливли вікна і ліхтарі. Коли дуже втомлююся після роботи, люблю їздити містом без певної мети. Вони проїхали по Артема, потім по Соляній, потім по Глибочанській. Праворуч темніла гора Хорив, ліворуч блимали вогники Щекавиці. Вона дивилась, широко розкривши очі на знайомі місця, які з вікон машини виглядали зовсім по-іншому, і думала, що вперше за багато років може не нервувати, що треба додому. На Подолі в'їхали у вузеньку вуличку і зупинились біля віконець із ґратками. Тут непогано готують каву, цікаво, чи ще відчинено. У кав'ярні гучно сміялися молоді хлопці та дівчата. То було чуже незнайоме життя, його божевільний вир. «Як ваше ім'я?» – ніжно спитав він. «Ганна». «Дуже добре, що вас так звуть. Донна Анна. То ім'я жінки, якої так і не мав Дон Жуан. Боявся командора. Ну, по-перше, Дон Жуан нічого в світі не боявся, а по-друге, ваш чоловік то не командор». Після кав'ярні вони поїхали по набережній. Чорнів Дніпро, пливли убогі кам'яниці набережної Хрещатик. Зеленович розповідав пригоди, що відбувалися в тих подвір'ях давно-давно, ще коли він студентом працював на швидкій допомозі. Чорне місто пливло рікою життя і несло в божевільну далечінь. Ось і їхня сонна Куренівка, і їхній темний будинок. Ну от, в моїй машині надовго житимуть ваші парфуми, Анно. Прощавайте, все буде чудово. Але я вам хочу дати одну невеличку пораду. Ніколи, навіть у смертну годину, якщо, не дай Боже, помиратимете раніше за свого чоловіка, не зізнавайтеся, що між нами, як кажуть обивателі, нічого не було. Він того не вартий. Нові колготи. Євгенія Кононенко.